Доброго дня, шановні українці! Ютуб канал Егор Кравцов, єдиний історичний ютуб канал в Чернівецькій області. І я, його ведучий історик та журналіст Ігор Швець, продовжуємо знімати сюжети, присвячені сімдесят п'ятій річниці перемозі над німецьким фашизмом. Ми знімаємо в Сокирянському лісі. Ліс називається Заріччя. Знімаємо всі ті речі, військове спорядження, артефакти, які надали нашому ютуб-каналу сокирянські любителі археології, за що я їм дуже вдячний. Без їх допомоги нашому ютуб-каналу було би дуже важко. Оці речі були знайдені на місцях боїв. Оце гільза від гармати сорок п'ятого калібру. сорокап'ятка, вона була на озброєнні в Червоної армії. Цю гільзу знайшли в Сокирянському яру. Розрахунок сорокап'ятки, скоріш за все, був знищений прямим попаданням. Це навіть видно по цій гільзі. Вона повністю зрешечена. Скоріше всього, в сорокап'ятку і в розрахунок сорокап'ятки було пряме попадання або авіабомби, або снаряда. І вони були повністю знищені. Тому що на місці було ще знайдено багато шматочків від захисного щита. От ще раз вам демонструю цю гільзу. Все, що залишилося від артилеристів Червоної армії. Як пам'ять. Ця гільза була знайдена в Сокирянському яру. Район Телевишки. В районі Телевишки, а саме з Розкопинців, через Телевишку, Василівці, Розкопинці, через Телевишку, лісами до станції Сокиряни йшли радянські воїни. Вони якби оточували місто Сокиряни, брали його в кільце. Знайдений штик. Це штик від трьохлінійки, яка знаходилась на озброєнні бійців Червоної армії. Скоріш всього, це магазин. Ну, я не сильний знавець зброї, скоріше всього, це магазин від автоматичної гвинтівки С В Т. Можливо, я помиляюсь, але мені здається так. Залишки Уламків від снарядів. Скоріше всього, це бризантні снаряди. От отакі залишки вони є. Каска радянського солдата. А це каска бійця Червоної армії. Скоріше всього, боєць загинув, тому що ви бачите характерну таку пробоїну від осколка. Ця каска знайдена була теж неподалік від міста Сокиряни. Затвор від трьохлінійки. Наші місцеві любителі археології дали, надали мені дуже багато артефактів. Оце на жаргоні пошуковців хвостовики. Це хвостовики від мін. Хвостовики від мін радянських і хвостовики від мін німецьких. Тут є надписи по-німецьки, на латині, а є надписи на радянській, на, вірніше, російській мові. От, будь ласка, ще один хвостовик від міни. Патрони від автомата, від радянського автомата. П П Ш. Був такий автомат П П Ш. Патрони від радянського автомата. Пістолет-пулемет Шпагіна. Оце гільзи. Теж скоріше від П П Ш, від трьохлінійки. Дуже багато гільз, які надали місцеві любителі археології. Оце німецькі гудзики, так звані на жаргоні пупиришки. Оце гудзики німецьких солдат. А тепер, ну, напевно, унікальна знахідка. <laughs> Сама. Генеральський гудзик радянського генерала. От я демонструю його поближче. Оце гудзик з генеральського мундиру. От він залишився. Якийсь радянський генерал, який визволяв наше місце, втратив в Яр-лісі зі сторони Розкопанців на Сокиряни до Телевишки. У цьому районі була знайдена ця, цей генеральський радянський гудзик. Видно герб і все. Гудзик генеральський. Дивлячись на це все, якесь відчуття, що ми все втрачаємо.
Втрачаємо за показухою, не побоюсь слова, такого слова, тому що вивчення Великої Вітчизняної війни, як кажуть завтра, зараз, Друга світова, уже давно перетворилась у нас, не побоюсь цього слова, в показуху. Ним ніхто серйозно не займається. Цією темою Друга світова Велика Вітчизняна війна. Просто святкуємо дев'яте травня і все. За кожним шматочком цього металу є доля. Доля радянських солдат, солдат Червоної армії, які загинули, звільняючи Північну Бессарабію, Буковину, Україну від фашистів. Солдат, які не вернулися з поля бою. Ви знаєте, от підбираю якісь слова, мені важко підібрати. Справа в тому, що в нас в Сокирянах не одна могила, не знайдена не одна могила червоноармійців. Є, не від... Є ще декілька могил червоноармійців, можливо, навіть більше десятка. Хто їх шукає? Хто цим займається? Проблемою поховань червоноармійців в місті Сокиряни невідомих могил ніхто не займається. Проблемою історії, артефактів військових в нашому місті Сокиряни, в Сокирянському районі знову ніхто не займається. Оце все роблять ентузіасти, археологи-ентузіасти. Якось все. Ютуб канал Єгор Кравцов, особисто я, Ігор Швець, будемо робити все, що в наших силах. Будемо далі відтворювати правду про Велику Вітчизняну, Другу світову війну, правду про подвиг солдата Червоної армії. До зустрічі! До побачення!